Привіт! Ви на каналі Анастасія Москаленко. Сьогодні у нас буде обзор на машинки Hot Wheels, і я у дорогого Максима. Я у нього в гостях. І він мені показав свою колекцію. І я запропонувала йому зняти обзор. І чекайте на дві серії з цими машинками Hot Wheels. Зараз Максим нам розповість про колекції машин.
Це спортивні, це грузові, це такі, ну вони дуже популярні. Це хаммери, а це спортивні.
Ага, ось нам розповів Максим, що якісь спортивні колекції, якісь грузові колекції, якісь популярні, але старовинні. І всякі колекції такі бувають. Але у Максима така. І зараз ми будемо знімати ще одне відео про ці машини. І тому ставте лайки, підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб вам приходило увідомлення, що я випустила новий ролик. І пока! Всім пока!